Сезон пухнастих кавунчиків у самому розпалі. Найсолодші малята у рубриці «Прихисти пухнастика» шукають господарів. Зазирніть в оченята кожного і оберіть свого із центру тимчасової перетримки. Тим самим врятуєте маленьке життя, а своє збагатите безцінним скарбом, безумовним коханням кошеняти. Ну хіба що за корм. Багато хто з людей зізнається, що з появою чотирилапого друга їхнє життя стає повнокровнішим. Якщо ж насправді вам дуже важко уявити життя без таких милих друзів, які завжди чекатимуть і радітимуть вашому поверненню додому, не втрачайте зараз можливості одомашнити кошеня. Пухнасті пройшли протипаразитарну профілактику, навчені до лотка і володіють таємною методикою заколисувати мурчанням. Поряд із малечею ваш сон стане міцнішим, а життя щасливішим. Горішні плавні – місто щирих людей і добрих справ.